У другому турі чемпіонату області з пляжного футболу у головному матчі дня, зрештою, як і турніру загалом, зійшлися одні з головних претендентів на золоті нагороди, минулорічний їхній володар «Тайфун» і «Витязь». Як відомо, тоді доля відзнак найвищого гатунку поміж ними та вибором вирішилася, коли за рівної кількості очок у трьох команд довелося рахувати різницю забитих і пропущених м'ячів, і вона виявилася кращою у буремних. Що стосується поточної першості, то у поєдинках дебютного туру обидва колективи відвантажили у ворота своїх суперників по дев'ять м'ячів. «Витязь» компанії «Тайфун» Заходу. Нині у черговому звітному протистоянні відразу кинувся у вічі гарний рівень гри, без бий-біжи. Була помітна техніка володіння м'ячем виконавців, їхній тактичний вишкіл. На останньому рубежі надійно діяли обидва голкіпери і вчасно та цілеспрямовано влучними вкиданнями розпочинали атаки. Проте під завісу матчу стала помітна десь трохи краща функціональна підготовка витязів, хоча у рахунку вони повели значно раніше, на початку і середині зустрічі. У підсумку «Витязь» святкував переконливу перемогу чотири нуль. Проте, як на мене, результат десь не по грі, але загалом звитяга воїнів закономірна і ні в кого не викликає сумніву. Втім, вся боротьба у чемпіонаті попереду, адже проведено лише два тури.
Воно зі сторони якби виглядає, що е, за рахунку чотири нуль якби суперник, можливо, десь здався, але е, скажу відверто, що боротьба була до останньої хвилини. І, як ви вже знаєте, і в минулому році три команди, такі як «Вибір», «Тайфун», ну і, звісно, наша команда «Вітязь», боролися за призові, е, насамперед за перше місце. І якби долею случаю, різницею забитих і пропущених е, виграла команда «Тайфун». Тому якби хотів би насамперед теж повдячити супернику за чесну, відверту боротьбу. Ну, а по-друге, теж дуже хотілося б виразити подяку організаторам в цьому році, як бачите, і підготовились вже на рівень вище.
Без поразок не буває перемог. Команди ми на рівному рівні десь так граємо постійно. В основному «Тайфун» перемагає. В тому сезоні вони теж там програли нам, обіграли «Вибір». Ну, ми, согласно очкам, стали, зайняли перше місце. Це вже була п'ята перемога в чемпіонаті області «Тайфуна». Сподіваємося, ще шанси є, пограємо, все буде гарно.
В двох матчах ігрового дня свої перші перемоги святкували сектор вісімдесят вісім, який з попереднім рахунком чотири нуль був сильнішим від Заходу, а Сухачівка з витягу чотири три вирвала у Копакабани вже у додатковий час. Ще один поєдинок «Партизан Вибір» перенесено. Що стосується турнірної таблиці, то більш-менш вона сформується вже після матчів третього туру, які відбудуться у суботу, дев'ятнадцятого липня.